Виступи колективів художньої самодіяльності, ігри та веселощі ознаменували у Макухівці цьогорічне святкування Дня села. На головній площі зібралися ще й жителі населених пунктів, що знаходяться поруч та підпорядковуються Ковалівській сільській раді, яку очолює Олександр Бублик.
Минулому сільським головою Юрієм Бубликом було започатковано в кожному з одинадцяти населених пунктів Ковалівської сільської ради свято День села. В зв'язку з тим, що до цього його просто не було. Звичайно, буде смачний куліш, гарний шашлик, святковий феєрверк, гарні виступи самодіяльних колективів.
У перерві між музичними номерами Олександр Бублик вітав подарунками багатодітні сім'ї, адже на День села завітали не лише дорослі, а й діти. Тут для них спеціально облаштували зону відпочинку та ігор. Зголоднівши, макухівчани пригощалися щойно звареним кулішем та шашликом.
Такі свята потрібно, щоб були в кожному селі, незалежно від його розмірів, велике село чи маленьке село, оскільки ці свята, свята зближують, згуртовують громаду.
Та, незважаючи на всі веселощі, тут не забувають про невідкладні справи та проблеми. Вже не одне десятиліття намагаються боротися проти величезного сміттєзвалища, яке зростає з кожним днем, а сморід відчувають далеко за його межі.
Всі ми з вами знаємо ту страшну проблему села Макухівка, там знаходиться міське сміттєзвалище. Свого часу, коли допікало, і ні місто, ні районна влада, ні сільська влада нічого не робила для села, а сміттєзвалище все-таки дається в знаки, його бачать і відчувають оцей смрад щоденно, то люди гуртувалися, перекривали дорогу сміттєвозам, бойкотували, проводили акції громадської непокори.
Турбує людей і незадовільний стан дороги. Дібратися до села складно та небезпечно.
Дорога ця, що від Київ, траса від Київ-Харків, іде до звалища, де асфальтоване покриття, але його там майже на сьогоднішній день вже немає цього покриття. Неодноразово робили депутатський запит від народного депутата України Юрія Бублика в різні служби. Від усіх служб прийшла, прийшла відписка, і в кожній відписці зазначається, що дорога, дорога не на нашому балансі.
Все ж за короткий час, розповідає Олександр Бублик, вдалося досягти певних позитивних результатів. У самій Макухівці відновлено центральну дорогу та збудовано зупинку, розміщено сміттєві баки, поступово встановлюється вуличне освітлення, за допомогою благодійників відремонтовано будинок культури. Тож таке свято, як День села, ще й символізує відродження невеликих населених пунктів. Після завершення святкової програми жителів частували великим короваєм. Справжнім сюрпризом став феєрверк.